Пане Ростиславе, а власне кажучи, давайте конкретно про це питання позбавлення засобів зв'язку. Наскільки воно законне?
Ну, насправді це маніпуляція. У нас незаконно взагалі тримання особи під вартою. Фактично, на той час, коли осіб утримують і деякі от випадки є там і день, і два, і навіть тиждень, який у нього статус? Якщо він військово зобов'язаний, це одна ситуація. Якщо він військовий, будь ласка, передавайте його у військову частину, відповідно, він приймає присягу, чи раніше він приймав присягу, надавайте накази і відповідна дія. Те, що наразі відбувається, те, що робить у нас пан Федієнко, це, от, знаєте, третій спосіб випустити пар у суспільство. Перший був, коли ми пам'ятаємо, говорили підвищити відповідальність ТЦК, другий – це надати бодікамери ТЦК, до речі, що там з бодікамерами? І третій – це давайте ми зараз запишемо, що ж там ТЦК робить не так. Ну, реально, вже навіть не смішно. Ну, якийсь, да, якийсь такий абсурд.
Третій рік, так. Третій, можна наш ефір увімкнути, і ми періодично це аналізуємо.
Да. Да, ну, Федієнко таке враження, то може десь відпочивав, приїхав.
Так. А він же, до речі, підписав контракт зі Збройними силами України, до речі, і тепер як народний депутат буде поєднувати ці функції.
Точно? Як це?
А от я у вас хотів запитати, чи це можливо, чи ні?
Ні. Це неможливо. Навіть адвокатам, от нещодавно було рішення Великої Палати Верховного Суду, де було встановлено, що адвокати, які давали теж присягу, вони не мають можливість поєднувати військову службу і адвокатську діяльність. У депутатів теж обмежено. У депутатів чітко є закон про народного депутата, де чітко встановлено, він може займатися виключно тільки науковою діяльністю. Будь-якою іншою оплачуваною діяльністю він займатися не може. А служба в Збройних силах – це також публічна служба, і це оплачувана діяльність. Тому я не знаю, як що там.
А як тоді от Лозинський є, Костенко, народні депутати, фракція «Голос», до речі, а вони також так.
Голос? Це той, що Самопоміч? Той, що Вакарчук?
Ну, давайте без там, вони не можуть зараз відповісти, але просто я прізвище назвав, і вони постійно називаються як приклади тих народних депутатів, які служать в Збройних силах України. Ще Олександр Юрченко є, «Відродження» група. Він теж там в спецпідрозділу «Грім» в ГУРі.
Не чув про таких. Ну, у нас Бігус теж був в якомусь спецпідрозділі там.
Да.
Може, це той?
Тобто це все така добровольча, волонтерська більше, да, функція в них.
Ну, я думаю, що це політично.
Угу. Гаразд, в нас ще цікавий кейс був з Тетяною Чорновіл.
Ну, вона ж відмовилась.
Да, пам'ятаєте, вона мала зайти замість загиблого Парубія, але ЦВК надав офіційно Тетяні на підставі того, що вона служить, відстрочку на рік, аби вирішити, власне кажучи, займати посаду депутата чи ні.
От зараз, да. А що ж так?
Тобто, фактично, її статус визнаний достатнім для того, щоб на рік відкласти це рішення по ній.
Ну, я там не бачив цього рішення ЦВК, однак вона ж відмовилась фактично повертатись до парламентської діяльності і продовжує службу в Збройних силах України.
Цікавий такий момент. А от ні, пане Ростиславе, їй ЦВК дав відсрочку для прийняття цього рішення.
Ну, тобто, на сьогоднішній день, в тому та й справа, на сьогоднішній день вона ж не є народним депутатом.
Так. Тобто вона і не відмовилася, і не пішла з Збройних сил.
Ну, може, там, я не знаю, не розбирався з цією ситуацією, мабуть, там, може, є така ситуація, коли політичні партії дають час для того, не їй дають, тому що вона ж не як мажоритарник йде, вона йде від політичної партії. Це, скоріше всього, дають політичній партії рік для того, щоб вона визначилась, кого протягом року вони будуть наступного, так мовити, заводити в парламент.
Там. Ну, що ж, менше з тим, давайте повернемося до, все ж таки, до теми ТЦК, з якої ми почали, з Олександра Федієнка. Да, він хоче зібрати, так мовити, фідбек, щоб покращити роботу ТЦК. Чи спостерігаєте ви дійсно зміни в роботі, в алгоритмах ТЦК? Які є тенденції, які є тренди, з чим до вас звертаються клієнти? Чи все те саме?
Ну, об'єктивно, все те саме. Єдине питання, що дійсно є ситуація, от коли почалася ця масова постановка на військовий облік, дійсно є ситуації позитивні, я вважаю, коли осіб, які не підлягають військовому обліку, були виключені з військового обліку після позасудовий спосіб, після от переписки, тобто направлення відповідних документів, запитів, їх дійсно без суду виключають з військового обліку. Оце позитив є. Він невеличкий, але він є. Що стосується іншого позитиву в діяльності ТЦК, ну, об'єктивно, ну, важко зазначити, особливо ці розшуки, особливо штрафи, які наразі законом заборонені, однак вони постійно йдуть.
Ну, нам влітку пообіцяли, що буде онлайн сплата штрафів, і все це спростить дані процеси.
Ну, воно є.
Це покращилося, в принципі.
Ну, дивіться, тут ситуація теж вона двояка. Сплата штрафів – це фактично викуп. Викуп для того, щоб мати можливість забронюватись. Тобто саме Міністерство оборони це надало таким: ви погоджуєтесь, що ви порушили. Тобто ви можете нічого не порушувати, реально. Ви можете нічого не робити. Ну, вам вже прийшов штраф, ви повинні погодитись, сплатити 8,5 тисяч гривень і на певний час знімуть розшук. За цей час ви можете забронюватись. Тобто, знаєте, це виглядає от з точки зору там стороннього спостерігача як певне таке вимагання коштів у громадян України за те, що вони нічого не порушували.
Я зустрічав навіть такі скріншоти з Резерв Плюс, де в людини по 4 сплачених штрафи послідовно за різні види, там ВЛК, там є таке чи ні?
Є. Да, ну, да, є таке, на жаль, от до нас теж звертаються, хоча в більшості випадків дійсно, коли людина сплачує штраф, десь не є там 2-3 тижні для того, щоб забронюватись. Ну, от до мене звертались нещодавно, Сплатив штраф, буквально на один день розшук зник, на наступний день розшук знову з'явився.
По новій статті, по новій пункту, скажімо так.
Ну, важко сказати, по якій статті, нова чи це та ж сама стара стаття. І я вже говорив, що сплата штрафу, вона не звільняє фактично від порушення. І воно є. І сама ситуація з цими штрафами і з неможливістю бронювання, вона виглядає досить дивно. До речі, от сьогодні ж парламент прийняв відповідний закон.
Так. Давайте про це поговоримо. А минулого тижня Верховна Рада дозволила бронювати чоловіків без військово-облікових документів і навіть тих, хто не стоїть на обліку чи перебуває в розшуку ТЦК. Законопроект ухвалили в цілому за 272 депутати. Чоловіки мають 45 днів, щоб упорядкувати документи. Зауважу, що перед голосуванням із тексту прибрали важливий момент, а саме фразу «критичні підприємства».
Да, будь-яких, так.
Тож бронювання стосується лише тих, хто працює в оборонній сфері.
Ну, формально будь-яких, тому що там таке формулювання, що це стосується будь-яких підприємств.
І от
Ну, як я прочитав. Звичайно, може там буде якесь роз'яснення Міноборони.
давайте почуємо роз'яснення народних депутатів і пояснення, а потім, пане Ростиславе, ви все це в комплексі прокоментуєте, адже нардепів ми теж допитували от в наших ефірах усіляко, і от в ефірі Новини.LIVE нардеп від «Батьківщини» Наливайченко підтвердив, що зміни внесли непрозоро і зараз перевіряють, чи це сталося після реєстрації документа.
Ні-ні-ні. То
І його позицію підтримав Михайло Цимбалюк з «Батьківщини». Давайте обох почуємо однопартійців.
Це відбулося непрозоро, нам про це ніхто нічого не сказав, мається на увазі народним депутатам, а ми проголосували за цей законопроект, він має стати законом. Я думаю, що навіть якщо і прибрали, треба повертати. Ось моя пряма відповідь як законодавця. Якщо законопроект вже зареєстрований і стоїть на сайті Верховної Ради і пройшов Погоджувальну раду і увійшов в залу для голосування, ніхто не має права вже, знаєте, змінювати, підміняти і так далі.
Справді вони поступили, порушуючи регламент, бо згідно регламенту вони мали запрошувати на засідання комітету після першого читання тих осіб, які вносили правки. Я вносив правки конкретні, що стосувалося об'єктів саме критичної інфраструктури. Вірю, що вони виправлять цю ситуацію, я маю на увазі Комітет нацбезпеки і оборони, і на наступні рази будуть запрошувати нас відстоювати свої правки.
Ну і одна з авторок цього законопроекту, Галина Янченко, «Слуга народу», каже, що депутати наполягали на розширенні бронювання протягом останніх 3 років. Однак їм не вдалося домовитися в цьому питанні з військовими та Генштабом. Почуємо пояснення Галини Янченко.
В первинному законопроекті, який ми подали, був лише оборонно-промисловий комплекс. Тобто заводи, які виробляють зброю. Ми вибили, півроку вибивали, але вибили у Генштаба можливість дати от фактично таке пільгове бронювання, тимчасове 45-денне бронювання, щоб люди прийшли в ВЛК, зареєструвалися в резерві, влаштувалися на оборонний завод і приносили користь обороноздатності.
Між першим і другим читанням депутати можуть подавати поправки. Депутати, звичайно, подали поправку, щоб розширити перелік підприємств, які можуть скористатися оцим от тимчасовим бронюванням, щоб люди собі документи привели в порядок, пройшли ВЛК і працевлаштувалися. Але, на жаль, тут домовленості з Генштабом і розуміння з Генштабом, з військовими ми знайти не змогли.
Ось так, пане Ростиславе, чи потрібне це рішення, яку проблему воно вирішує, яку ні, і що можна вдосконалити, на ваш погляд?
Взагалі вся ця ситуація виглядає досить абсурдно. Я вже неодноразово говорив, що в Україні приймаються закони для того, щоб не виконувати інші закони. Оцей закон прийнятий для того, щоб не виконувати попередній закон, який прийнятий теж для того, щоб не виконувати попередній закон. А попередній закон для того, щоб фактично поставити в абсурдну ситуацію всю країну. Тобто об'єктивна ситуація така. На сьогоднішній день я не бачу проблем, коли підприємства, критична інфраструктура, яке має право на бронювання, яка різниця, яке це підприємство? Бронює, от яка різниця? От запитати у той же Янченка, запитати у того ж Цимбалюка, у того ж бившого голови СБУ Наливайченка, запитати, яка різниця, яке підприємство бронює?
Ну, дивіться, критично важливе може бути цирк, а може бути якийсь завод, який снаряди робить.
До чого? Почекайте, почекайте. Ну так і в чому? Ну так в чому проблема? Так якщо цей цирк визнали критично важливим, то в чому проблема? Забронювати там співробітника. Тим більше, знову ж таки, у нас виникає досить велика проблема і неузгодженість в законодавстві. У нас цих людей повинні після 45 днів, якщо вони там не приведуть, звільняти. А на підставі чого? Де в законі, що він не привів, тим більше це ж може залежати не від нього, а від ТЦК, які також можуть зловживати, ми отримуємо новий рівень корупції тут.
Затягнути можуть процедуру, так?
Затягнути просто внесення. От людина пройшла там за тиждень там медичні документи, все подала, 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 а там не вносять. Що тоді робити?
А не існує для ТЦК термінів розгляду документів?
У нас ні. Ну, звичайно, існують, але хто їх буде дотримуватись? Для ТЦК багато що існує, але вони ж цього не дотримуються. І ситуація тут виникає наступним чином. Ніби випробувальний термін. Випробувальний термін у нас створений для чого? Для того, щоб з'ясувати, особа здатна виконувати покладені обов'язки на неї належним чином чи неналежним, чи не здатна. А у нас якимось чином це прив'язує до оформлення документів військовозобов'язаного. Тому я взагалі не бачу сенсу в цьому законі. Прийміть один закон, приберіть. Причому навіть такого закону нема. От покажіть закон, яким написано, що заборонено бронювати тих, які в розшуку. Нема. Заборонено бронювати тих, у яких нема військово-облікового документу.
Добре, може бути в постанові це заборонено Кабінету міністрів про бронювання.
Так я ж говорю, закон покажіть. Ми ж говоримо про закон.
Тобто можна постановою відрегулювати це?
Постанов? Та можна спокійно. Дайте забронювати всіх.
Просто Кабмін міг це зробити за один день на своєму засіданні.
Да, от так. От так. І не потрібно було ламати списи, от розповідати і витрачати на все цей час. А у нас, повірте мені, через 30 днів ми побачимо зміни до цього закону. От можу поспорити на що завгодно.
Що вони будуть знову міняти, вводити там критичні, не дуже критичні, сильно не критичні, критичні не сильно. І от так гратись. Ну, звичайно, їм буде про що говорити. І будуть розповідати, ви ж бачите, ми займаємось, а навіщо? Для кого це зробиться? Якщо дійсно ця людина, є підприємство, яке має право бронювати, це ж не всі підприємства мають право бронювати. Будь ласка, забронювали, особа пішла, оформила військово-облікові документи, її направили, до побачення. А у нас чомусь вважається, що для цього особу потрібно, якщо вона ж, це ж все одно порушення.
Так.
Це все одно порушення, при цьому за це порушення не передбачено жодної відповідальності.